Завдяки доказовій базі Служби безпеки 15 років позбавлення волі заочно отримав ще один колаборант, який співпрацював з рашистами на окупованій частині Херсонщини. Засудженим є 47-річний мешканець Скадовська, який під час окупації населеного пункту добровільно пішов на співпрацю з ворогом та всіляко сприяв загарбникам в утвердженні незаконних органів влади.
За це окупанти призначили його заступником голови адміністрації так званого Скадовського муніципального округу Херсонської області. Перебуваючи на посаді, зрадник активно підтримував політику РФ на тимчасово окупованій території. Для впровадження наративів окупаційної влади визначив пріоритети роботи, здійснював керівництво управліннями та контролював і координував роботу на користь ворога. Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність, та за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зрадник отримав 15 років позбавлення волі заочно з конфіскацією майна. Також злочинця позбавлено права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування строком на 15 років.